Друзяки, привіт! Сьогодні показую, що вже встигли наробити. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, тому показую все, як є, без прикрас. В общем, вже майже доробили підлогу. Бачите, без порожків, без нічого. Єдине, що в нас тут плитку поклав, і вона на 5 мм вище. Це помилка. Треба було трошки її зробити менше. Ну, коли заливали стяжку, треба було її трошки менше зробити, щоб вона була або на рівні, або нижче трошки була. Але я не розумів, яка буде у нас тут підлога, тому нічого не робив. Нічого страшного, там поставиться порожок якийсь та й все. Бачите, друзі, який плюс у SPC ламіната. Хтось мене запитував, чому не кварц-вініл. Так це і є кварц-вініл, але він же буває клеєвий, а буває замковий такий. Тобто це вже більш нове покоління кварц-вінілу.